Доброго дня, шановні телеглядачі! Сьогоднішній свій черговий репортаж я веду з міста Харкова. двадцять третього серпня відзначається День міста Харків. Свято збігається з Днем Державного прапора України та Днем визволення від фашистських загарбників. Харків – перша столиця У С Р Р, велике індустріальне місто, студентський центр та другий після Києва культурний центр України, заснований у тисяча шістсот п'ятдесят четвертому році. Місто вважається одним із найкомфортніших в Україні. На жаль, сьогодні День міста Харків затьмарений війною і руйнуваннями. Багато мешканців міста змушені були переселитися в безпечніші регіони України або виїхати за кордон. Проте ми зберігаємо віру в Зе Се У і в нашу перемогу. З першого дня вторгнення Росії Харків зазнає ракетних ударів, знищують його інфраструктуру та культурні пам'ятники. Наразі Харківська область є лідером серед пошкоджених або зруйнованих культурних пам'ятників. Але місто продовжує триматись оборону, і в березні дві тисячі двадцять другого року президент Володимир Зеленський присвоїв Харкову звання місто-герой України за подвиг і масовий героїзм громадян при захваті від російської агресії.
Зоринкою світла сльоза опала в ряснім лісопарку, мене проведи на вокзал, бо я залишаю мій Харків. Вечір у вікна постукав, спогад зоріє обом, Харків для когось розлука, Харків для мене любов, Харків для когось розлука, Харків для мене любов. Хвилює прощання без слів, сміються троянди пахучі, зі мною ти мовчки присів, щоб слалась дорога співуча. Вечір у вікна постукав, спогад зоріє обом, Харків для когось розлука.
Харків для мене любов, Харків для когось розлука, Харків для мене любов, за обрій йдуть поїзди, а дощ за вечірнім держпромом, розлука відступить завжди, і я повернуся додому. Вечір у вікна постука, спогад зоріє обом, Харків для когось розлука, Харків для мене любов, Харків для когось розлука, Харків моя любов. Харків для когось розлука, Харків моя любов, Харків моя любов.
Україна понад усе. Ми переможемо.
Загубила. Ні в туалет не сходила.